Перший потяг прямим сполученням Прага-Чоп прибув на Закарпаття. Поїзд курсуватиме в обох напрямках щоденно, виїжджаючи в другій половині дня із Чопа о сімнадцятій тридцять п'ять і Праги о двадцять першій п'ятдесят дві відповідно. Нині у трьох вагонах прибуло сто двадцять пасажирів. Максимальна місткість рейсу – сто тридцять чотири місця, із них вісімдесят спальні, п'ятдесят чотири сидячі. Вартість квитка від дев'ятнадцяти євро. Подорожуючі кажуть, поїздкою цілком задоволені, комфортно, швидко і відносно дешево.
А які враження від поїздки?
Достатньо так е, все добре було.
Як довго їхали? Звідки, куди?
Ну, їхали з Мікулаша. Так, до, до, до Чопа, а так е, до Ужгорода ще будемо їхати.
Куди їхали? Як довго їхали?
Ну, їхали так е, годин п'ять-шість.
Наскільки зручно було?
Ну, дуже зручно, так, просто прекрасно.
Їжу давали так, сніданок та вечерю. Мені все сподобалось, нічого не можу сказати.
Скільки тривала поїздка?
Я не знаю. Ну, не дуже довго. Я їхала всю ніч. Не знаю.
Скільки коштувала?
Теж не знаю, мама платила. Но не дуже дорого.
Хороший рейс, мені дуже сподобалося, що дуже ввічливі а, працівники. Все, що питали, мені все підказали, хоча у нас трошки був мовний бар'єр, але ми все одно один одного зрозуміли. А, дуже такий чистий, зручний потяг і дуже зручне у мене було сидіння, то я задоволена.
Скільки їхали?
А, я їхала з Кошице, то десь, ну, годинки чотири, там, ну, плюс-мінус, десь так приблизно.
Скільки коштував квиток?
Ой, божки, приблизно вісім євро, якщо я не помиляюся, я купляла онлайн.
За словами голови обласної адміністрації, міжнародний потяг – це не лише нові можливості для українців, а й суттєве розвантаження автомобільних пунктів пропуску.
Дуже важливо сьогодні, що цей потяг буде курсувати і буде ще більше створено можливостей для розширення перевезень для наших українців. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб тут перебуває, велика кількість бізнесу перебуває в Закарпатті. І важливо, щоб оце такий елемент також євроінтеграції, коли є безбар'єрне переміщення через кордон, коли велика кількість людей зможе швидко доїхати до європейських міст в той час, коли кордони перевантажені.
Компанія «RegioJet» – це найбільший приватний залізничний перевізник у Центральній та Східній Європі. Минулого року пасажирська компанія почала співпрацювати з Укрзалізницею, зокрема в частині сполучення України і Європи вузькими коліями. Наразі потяги можуть курсувати лише до Чопа, але вже цього року обіцяють розширити перелік станцій.
На фінальному етапі проект реконструкції колії між Чопом і Ужгородом, колії тисяча чотириста тридцять п'ять, так як називається стандарту європейського. Є ще декілька проєктів, які зв'язані з колією тисяча чотириста тридцять п'ять. Це і електрифікація цієї дільниці до Ужгорода, Ми вивчаємо зараз технічні характеристики і прорахунки щодо вузької колії через Ужгород два, Ужгород три на словацьку сторону на Матьовці. Тому це також вклад буде розвитку інфраструктури по колії тисяча чотириста тридцять п'ять для цього регіону. І відповідно в перспективі, ближній перспективі, розглядаються техніко-економічні обрахунки, проводяться щодо з'єднання Закарпатського регіону зі Львовом.
Окрім того, вузька колія дасть можливість переправляти за кордон не лише пасажирів, а й вантажі. З урахуванням блокади українсько-польських пунктів пропуску це дозволить вітчизняним підприємцям вчасно відвантажувати продукцію і бути надійним партнером на європейському ринку.
Зараз проводяться консультації, вже є попереднє рішення з Укрзалізницею, щоб поставити вузьку колію з сполученням Чоп-Ужгород і, відповідно, з виходом на Словаччину. Таким чином, через Закарпаття транзитом буде можливість проїзду залізничного потягу з Угорщини до Словаччини. Це капіталізує Закарпаття в цілому і створить можливості кращі для переміщення вантажів. Знову ж таки, повторюсь, коли велике навантаження сьогодні на кордони, це є важливий проект, який буде реалізований в цьому році.
Від Чопа до Праги вісімсот десять кілометрів. Цей шлях поїзд долатиме орієнтовно за тринадцять годин. Це з урахуванням паспортного контролю. На словацькій стороні пасажирів перевіряють під час стоянки поїзда на прикордонній станції Чієрна над Тісов, безпосередньо у вагонах. Прибувши до Чопа, прикордонники здійснюють оформлення у залі. Нині сто двадцять пасажирів пройшли паспортний контроль за двадцять хвилин.
У разі, якщо немає проблемних питань, пасажири проходять контроль швидко. У нас закладено часовими нормативами до двох хвилин на особу саме на прикордонний контроль. У митному відношенні там йде до п'яти хвилин на особу, якщо немає ніяких порушень.
Квиток у сидячому вагоні коштує майже дев'ятнадцять євро. За спальне ліжко доведеться викласти близько сорока. У ціну входять напої, зокрема кава і вода, а також сніданок і вечеря. На борту потяга підключено безкоштовний Wi-Fi. Окрім того, у вагонах є можливість розміщення за гендерною приналежністю, а також місця для пасажирів з дітьми.
Everybody, uh, every our customers can buy the ticket.
Всі наші пасажири можуть придбати квитки на нашому сайті в онлайні, але ми дуже розраховуємо, що скоро ми завершимо процес інтеграції систем через ей пі ай з системою Укрзалізниці. Я дуже розраховую, що пасажири високо оцінять сервіс на борту, тому що в вартість квитка входить також напої, чай, кава і безкоштовно, і сніданок.
And we are also discussing about our uh, another connection we already have, uh, because we have another connection from Prague to the Poland Przemyśl, uh, and there is also connection with Ukraine very well. So to Lviv, uh, to Kiev, uh, to Ukraine.
І, звісно, ми виграємо конкуренцію в порівнянні з автобусами, тому що, по-перше, в поїзді пасажири можуть спати вночі і відпочивати, відновлювати сили.
I hope that everyone will be satisfied with our services because, for example, we have uh, included uh, in the price, ticket price,
По-друге, Зазвичай наші, наші сполучення є більш швидкими, тобто менше часу в подорожі, більш прогнозованими за рахунок графікового проходження кордону, а також більш дешевими в більшості випадків.
Окрім того, пасажири можуть скористатися додатковим платним сервісом, замовити собі гарячу їжу і обрані напої. Генеральний менеджер демонструє лише частину із запропонованого меню. Єдина санітарна особливість – харчі на замовлення видаються після проїзду станції Кошіце у напрямку Праги.
So here we have salads, two types of salads with
Два типи салат з рибою, з беконом, з, з куркою.
uh, uh, it's chicken one.
Да. Е, суші,
Two types of sushi, vegetarian and, and normal one, let's say. <laughs>
е, вегетаріанські і, скажімо так, не вегетаріанські суші. Е, маємо роли, круасани, е, десерти, напої і так далі. І так далі.
Для зручності пасажирів, які подорожують на Прикарпаття і Буковину, Укрзалізниця призначила додаткові стиковочні поїзди для пересадки в Чопі. А вже до кінця року, обіцяють перевізники, міжнародний рейс буде продовжено до Ужгорода і Мукачева. Відтак Європа стане ще ближчою і доступнішою.